Друзі, всім привіт! З вами Женя та компанія ARPAL. Сьогодні ми з вами поговоримо про перший щепоріз українського виробництва з системою антистрес. Декілька років тому ми випустили перший потужний щепоріз ем ка сто сімдесят ер до трактора. Він призначений для переробки гілок розміром до сімнадцяти сантиметрів на технологічну щепу фракцію від п'яти до п'ятдесяти міліметрів. Він обладнаний власною гідравлічною системою подачі сировини. Тобто ви кладете гілку в бункер, а далі за допомогою ручки задаєте напрямок руху вальців. Тиснете вперед, подаєте гілку до ножів. Якщо ж гілка настільки велика, що починає навантажувати трактор, тягнете ручку на себе і гілка виштовхується. Фактично, працюючи з таким щепорізом, оператору потрібно було виконувати два завдання. Перше – подавати гілки, і друге – контролювати подачу. Ця модель досить швидко стала популярною серед дорожніх служб, комунальних підприємств, фермерів та інших замовників, яким потрібно було швидко переробити деревні відходи в технологічну щепу у великих об'ємах. Наступним етапом розвитку нашого асортименту став подрібнювач, який зможе значно спростити роботу оператора та візьме керування подачі сировини на себе. Так з'явилась ось ця машина ем ка сто сімдесят те ер з системою антистрес. Система відслідковує частоту обертання ріжучого диску та, опираючись на цей показник, самостійно керує та регулює подачу сировини. Тобто, якщо ви подаєте товсту сировину, щепоріз втрачає багато енергії на подрібнення цієї гілки. Оберти диску падають, щепоріз сам розуміє, включає реверс та подає гілку назад. І подає її вперед тільки тоді, коли диск знову набрав потрібні нам оберти. Тобто оператору потрібно тепер тільки принести гілку до бункера та подати у вальці. Техніка фактично вміє думати самостійно. Продуктивність праці зростає, тому що автоматика знає найкращий момент для подачі гілки до ріжучого диску. В щепорізі без антистресу оператор повинен дослухатися до роботи та опиратись на свої відчуття, які можуть бути хибними. Дуже часто працювати з подрібнювачем буде не той, хто приймає рішення про його покупку. Щепоріз з антистресом потребує менше навичок в роботі з подібним обладнанням та в деякій мірі менше розумової праці. Роботу з цією моделлю можна спокійно довірити працівникам з не найвищою кваліфікацією. На подрібнювач встановлена лампочка, яка сигналізує для тракториста, що він набрав потрібну кількість обертів, а для оператора, що можна подавати гілки. Коли оберти робочого диску падають, лампочка вимикається і автоматично вмикається реверс. Коли трактор набере потрібних обертів, лампочка знову вмикається та автоматично відбувається подача. Система антистрес живиться від бортової мережі трактора. Щоб система працювала, на тракторі повинні бути увімкнені габарити. Ну і звісно ж, перевіряйте справність розетки. Ми з гордістю можемо сказати, що щепоріз ARPAL ем ка сто сімдесят те ер антистрес перший в Україні в своєму роді.
Вхідний бункер має жорстку конструкцію та обвалений додатково трубою. Від подаючих вальців до краю бункера довжина складає більше ніж півтора метра. Це зроблено для того, щоб конструкція відповідала стандартам безпеки лісових машин в Європейському Союзі. На вхідному бункері знаходиться ручка аварійної зупинки. Натиснувши на неї, ви моментально зупиняєте роботу вальців. Після натиснення на ручку аварійної зупинки ви все одно можете примусово керувати вальцями, натискаючи на ось ці кнопки. Вони розташовані з обох боків для зручності користувача. Для того, щоб продовжити роботу в автоматичному режимі, вам обов'язково потрібно відтягнути захисний вимикач. Для зручності транспортування та зберігання вхідний бункер має складну конструкцію. Під захисним чорним кожухом знаходяться вальці гідравлічної подачі. Для їх обслуговування потрібно просто відкрутити болти та зняти кожух. Тут знаходяться пружини, за допомогою яких можна регулювати натяг верхнього вальця, який буде прижимати гілки. Оператор під час роботи може регулювати натяг в залежності від матеріалу, який зараз опрацьовується. Для зручності обслуговування ми зробили одну загальну кришку, відкривши яку ви маєте доступ до всього механізму. Вальці під'єднані до власної незалежної гідросистеми. Гідробачок розташований ось тут. В механізмі гідроподачі використані якісні італійські та польські комплектуючі. Вальці подають гілки до ріжучого механізму подрібнювача. Під цією кришкою знаходиться диск товщиною тридцять міліметрів, на якому розташовані чотири ножі зі сталі шість ха ве два ес. Вони термооброблені на установці ес ве че до твердості шістдесят одиниць по шкалі Роквелла. Це дозволяє їм витримувати високі навантаження, а також збільшує їх ресурс. Крім того, цьому сприяє ще й нова система антистрес, тому що гілка завжди подається на нормальних обертах. Мінімізується кількість ударів і знос ножів стає рівномірним. Діаметр ріжучого диску складає сімсот тридцять п'ять міліметрів. З протилежної сторони диску знаходяться лопаті, які створюють необхідний тиск для викиду щепи через розтруб. Є можливість виставити виліт ножів відносно диска. Це дозволяє відрегулювати товщину матеріалу, яка буде зрізатись під час роботи. Чим більше висунутий ніж, тим товстішу щепу ви отримуєте, а також отримуєте більше навантаження на систему. Подрібнена сировина вивантажується через гусак у причіп кузова автомобіля або будь-яку іншу ємність. Поток щепи регулюється у двох площинах. За допомогою цього механізму гусак може крутитися на триста шістдесят градусів. За допомогою спеціальної тяги можна регулювати кут подачі сировини. До речі, в цій моделі ми покращили конструкцію гусака для досягнення більш рівномірного потоку щепи. Цей щепоріз приводиться в дію від ве о пе трактора потужністю від п'ятдесяти кінських сил.
З'єднання відбувається через стандартну трьохточкову навіску та кардан, обладнаний фрикційною та обгінною муфтами. Подрібнювач сконструйовано таким чином, що вхідний бункер розташовується перпендикулярно до трактора, що дозволяє працювати в одній лінійці. Трактор, щепоріз, причіп, що дуже зручно для будь-якого користувача, оскільки для роботи не потрібно від'єднувати причіп. Зокрема, якщо ви будете працювати десь на узбіччі біля дороги, це не буде заважати транспортному потоку. Розхідними матеріалами такого подрібнювача є ремінь, ножі та гідравлічне масло. Ми рекомендуємо постійно слідкувати за гостротою ножів, це сильно впливає на роботу подрібнювача. При затуплених ножах гілка гірше затягується та відбивається. Ми даємо гарантію три роки на всю конструкцію подрібнювача, окрім розхідних матеріалів. Гарантія діє навіть на фарбу. Якщо ви знайдете якісь дефекти по фарбуванню, ми вам це безкоштовно виправимо. Отже, щепоріз ARPAL ем ка сто сімдесят Т Р з системою антистрес – це унікальне рішення на українському ринку для переробки гілок на щепу. Нова система подачі сировини дозволяє збільшити продуктивність праці, зменшити кількість операторів, а також комфортніше працювати з різними тракторами. Цей щепоріз ідеально підійде для комунальних підприємств, дорожніх служб, фермерів, а також інших професіоналів. Бажаєте замовити щепоріз, телефонуйте за номером ось тут, прямо зараз. Ми з радістю вас проконсультуємо. У вас залишилися якісь запитання або є пропозиції, обов'язково пишіть їх в коментарях, ми їх всі читаємо та відповідаємо. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте нас лайком, також поширюйте це відео своїми друзями, щоб якомога більше людей змогли дізнатися про таке класне обладнання, яке виготовлено в Україні. А з вами був Женя, компанія ARPAL. До нових зустрічей!